Сучасний вчитель – це психолог, наставник і друг, який навчає предметним навичкам і проводить виховну роботу. До нього приходять за знаннями, порадою та підтримкою. Вчитель виконує важливу місію, він передає важливі знання та мотивує учнів до розвитку. Свою роботу він виконує практично цілодобово, під час робочого дня, у школі, а також ще і вдома. Але тим не менш, у величезному обсязі роботи багато хто з вчителів знаходить час для занять улюбленою справою. Наприклад, вчителька історії Причорноморського ліцею Вікторія Урсуленко вже двадцять чотири роки займається вишивкою бісером. Все починалося буденно, перебуваючи у декретній відпустці та маючи вільний час, Вікторія вирішила спробувати свої сили у такому виді творчої діяльності.
Я пішла зі школи, і був час для того, для того, щоб ем, приділити увагу собі. І я вирішила, що це буде вишивка. Але це спочатку була вишивка саме нитками. Перша моя робота, я вам її покажу, вона в мене є. Тривалий час я от, ну, приділяла увагу саме цій вишивці, але настав такий період в моєму житті, що мені треба було змінити діяльність, і я вже тоді перейшла з вишивки нитками на бісером. Знаєте, це зовсім різні речі, це змінюється абсолютно все. І якщо я дуже, от якийсь в мене був такий острах, що я, що це складніше набагато, чим нитками, то ні. Після того, як я вишила першу свою картину нитка, е, бісером, а нитки я взагалі зібрала в окремий жмух, віддала своїм знайомим, подякувала, що в мене був такий період в житті, що я цим займалась, і все. І тепер з задоволенням займаюсь бісером.
Світ вишивки бісером неймовірно захопив Вікторію Урсуленко. В кожному хобі існує безліч нюансів, особливо це стосується матеріалів, з якими працює майстриня. Тому з роками Вікторія стала справжнім експертом у цьому напрямку рукоділля. Вона знає, який бісер краще використовувати, де його можна придбати та за якою ціною. А ще у Вікторії ніколи не виникає питання стосовно подарунків рідним, друзям та колегам. В переліку її робіт не лише картини, вишивати бісером жінка вміє на різноманітних речах. Також всі її близькі знають, що найкращим подарунком для неї буде все, що пов'язане з її улюбленим хобі.
Я знаю, що на кожне свято в мене є подарунок. Це може бути вишита сумка, це може бути вишитий блокнот, це може бути вишита картина. Друзі знають, що мені подарувати. Недавно моя колега, моя подруга була на Закарпатті, вона там працювала, і ви навіть не згадаєте, не здогадаєтеся, що вона зробила. Вона закупила в магазині вишиванку, да, яку треба вишити, зшити, Вона купила до цієї роботи абсолютно все, навіть нитки і ножиці. Ну, те, що у вишивальниці є, завжди про це не говориться. Вона закупила мені і подарувала, і тому вона кожен день мене питає: ну що, ти вже почала вишивати?
За словами Вікторії Урсуленко, вишивка бісером має дуже велике значення для неї. Саме улюблене хобі допомагає жінці заспокоїтися, розслабитися та отримувати позитивні емоції. Особливо з того часу, коли в країні почалася війна. З першого дня війни Вікторія разом з усіма своїми колегами активно займалася волонтерською діяльністю, яка спрямована на допомогу З С У. Але ввечері, приходячи додому, щоб відволіктися від сумних думок, вона завжди брала до рук вишивку.
Я вам хочу сказати, що коли почалась війна, ви пам'ятаєте, да? Ну це, це було просто жахіття, ми всі були такі пригнічені, взагалі не розуміли, що це відбувається. Дуже добре, що ми на той час ходили до школи, ми плели сітки, ми робили максимально все, що можна було, ми донатили, але ввечері залишався час, від якого, да, якщо ти не займаєшся якоюсь справою, можна було просто зійти з розуму. І саме в цей час, під час війни, я ще більше приділяла уваги вишивці, і вона мене дуже спасла від такої депресії, можна сказати, від такого е, пригнічення, яка, яке на той час було.
Ми спитали Вікторію, чи були в неї думки або спроби продавати свої роботи. Жінка розповіла, що ніколи над цим не замислювалася. Так, в неї було декілька пропозицій, але займатися цим вона не хоче. Цікаво, що дарувати свої вибори вона може без будь-яких сумнівів, а от продавати роботи їй шкода, оскільки кожна картина має для майстрині свою історію або пов'язана з якимись приємними спогадами.
Я не думала продавати, тому що я ж кажу, от навіть на виставку, коли мене запрошували, я могла би взяти всі картини, тому що нас попередили, а вдруг будуть такі люди, які захочуть їх купити. Я кожну картину брала, кажу, та ні, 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 це, це, моє, це нагадує мені то, да? А це моя перша, де я вже почала то. А тут я майже весь бісер вклала, а тут повна зашивка, і ці вовки означають вірність. А там родина левів, і це наша родина. Кожна картина в мене з чимось прив'язана, і щоб її продати, ну, це, це частка мене. Подарувати, да, я згодна. От подарувати, да, друзям, знайомим, да, я можу подарувати, тому що я, ну, хотілося б, щоб, може, якась пам'ять.
Наостанок хочеться побажати Вікторії Урсуленко в першу чергу нескінченного творчого натхнення, щоб улюблене хобі завжди приносило безліч задоволення та заспокоєння, а ще спробувати себе у інших видах рукоділля, які, можливо, теж з часом її захоплять.